Дуже дякую, пане Олеже. Вітаю, шановне товариство. Для мене велика приємність і честь бути сьогодні з вами. Дякую за запрошення. Я не маю надто великого досвіду в публічних промовах, радше мені краще вдається писати. Тому, думаючи, чим цінною я сьогодні можу бути для вас, промовляючи, я дійшла висновку, що я маю ділитися і свідчити. І перше, що я прошу вас розділити зі мною сьогодні, це пам'ять про мого брата Миколу. А я сестра полеглого воїна. Цього місяця, двадцять першого липня, буде друга річниця з дня загибелі мого молодшого брата. Йому було двадцять п'ять років. Він був патріотом і добровольцем. В родинному колі ми називали його Міка, а побратими знали під позивним Білий. У нас велика різниця в віці, фактично брат виріс в мене на руках, я старша на чотирнадцять років. А з часом він став моїм найближчим другом і хрещеним батьком мого сина. Він закінчив політехнічний університет, а з дитинства захоплювався спортом, був кандидатом в майстри спорту, працював на стрілецькому стенді головним інженером. Але це все не зовсім важливо. Найважливіше те, що він був дуже добрим, він був розбишакою з великим серцем і міцним характером. Тому, коли почалася велика війна, з перших днів він пішов добровольцем. Він склав присягу і служив в лавах сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. За час служби він встиг зробити пропозицію своїй коханій дівчині, а ще дуже змарнів, почав мало посміхатися і мало говорити. Він їздив на бойові завдання, бо служив в розвідці, а одного дня він поїхав на таке завдання і не повернувся. Знаєте, я думаю, що насправді е, ніхто не хоче помирати і ніхто не народжується героєм. А шлях воїна, він, е, становлення воїна відбувається десь по дорозі на шляху від самоідентифікації до великої любові, а тоді від великої любові до готовності захищати її і в разі потреби принести жертву. Мій Миколай загинув разом з двома побратимами, виконуючи бойове завдання на Донеччині. З нашої сім'ї я довідалась про це першою, сповістила батьків, родину. І з того дня почався наш спільний шлях Прийняття і життя з втратою. І цим досвідом, власне, я теж хочу поділитися з вами, бо втрата близької і, що дуже важливо, молодої людини, в якої все життя було попереду, це колапс. І це втрата всіх внутрішніх орієнтирів. І насправді це доволі складно зрозуміти людям, які не мають схожого емпіричного доказу. Я дуже довгий час не могла плакати, я не плакала на похороні, і я не приймала того факту, що мій брат загинув. У мене постійно було відчуття і процес пошуку. Я його бачила в всіх проявах життя. Я бачила його в кожному хлопцю, вбраному в піксель, який проходив поруч. Я бачила його в його улюблених стравах, які готувала мама, в каві флет вайт, яку він любив пити. Я бачила його в посмішці свого сина, тому що він дуже схожий на хрещеного батька. В якийсь момент я йому почала писати листи. Я складала їх паперовими літачками і закопувала до могили, але решту я зберігала. І це допомагало трохи зменшити внутрішню напругу і структурувати думки. А ще допомагало усамітнення і дуже допомагала підтримка людей, ті, які були близькими, і які близькими не були, але стали через свою небайдужість. І знаєте, спільнота, яка розуміє і поділяє, або навіть яка не розуміє, але хоче поділити і намагається підтримати, це дуже-дуже важливо і це дуже потрібно, зокрема, людям, які в гострій стадії проживання горя. А спілкування з особою в гострій стадії проживання горя – це дуже складно. Це, власне, те, про що говорили переді мною, і я дуже дякую, що ви про це сказали, тому що, по суті, ти оголена рана, яка переповнена болем, почуттям власної провини, часом гнівом, і ти точно завжди переповненим неприйняттям і відчуттям тотальної несправедливості, що це могло трапитися з тобою, з рідною людиною, і що це таке відбувається на світі, який тобі здавався дружнім, як таке могло трапитися. І дуже важко знайти для себе місце, де тобі легше. І, власне, знаєте, Марсове поле – це такий цвинтар, який не схожий на жоден інший. Тому що е, люди, які там перебувають, які приходять туди до своїх рідних, вони вже об'єднані, вони вже споріднені, вони дуже добре розуміють біль один одного. І перші місяці я проводила, навіть перший рік я проводила дуже багато часу на Марсовому полі. І мені б в найдивнішому сні не приснилося, що я зможу там знайти товаришок, що я зможу там знайти велику підтримку. Коли ховали мого брата, на Марсовому полі було декілька десятків могил, зараз там близько семи сотень. І, на жаль, я не знаю дуже багатьох людей, але багатьох я знаю. Ми себе називаємо Марсова родина.
Йшов час, який насправді не лікує, це також правда, тому що лікують дії, які ми вибираємо робити в тракті плину цього часу. Я вибирала писати, я продовжувала своє терапевтичне письмо, а в якийсь момент я зрозуміла, що хочу написати книгу. У мене з'явилося цілісне бачення цієї книги. І дуже важливим було не просто переповісти автобіографію або історію мого брата. В тракті того, як я ділилася з Марсовою родиною, я зрозуміла, що дуже багато людей, які хочуть, але не можуть ділитися пам'яттю і плекати пам'ять про своїх рідних. І тому перша частина книги, вона безпосередньо присвячена, звісно, моєму братові, ретроспективі спогадів, пов'язаних із ним. Але друга частина – це десять історій, розказаних мені очевидцями. Це дуже щирі і відверті історії людей, з якими нас звела доля, а якщо бути точнішим, то нас з ними звела втрата. І для мене було дуже цінним і щемким те, що вони хотіли ділитися і вони готові були відкритися. Тому що їхні рідні – це не обличчя на вицвілих портретах і не статистика. Це люди, які жили, які про щось мріяли. І насправді багато сімей – це приклад резильєнсу, тому що вони продовжують справу своїх рідних і вони втілюють їхні мрії в життя, і я це бачу на власні очі. І ми є носіями болю, котрий насправді водночас є і ліками. Я так думаю, тому що завдяки пам'яттю, переосмисленню глибокі рани мають шанс на реконструкцію і на втілення в сенси. Знаєте, колись мені дуже запала в голову фраза Вацлава Гавела. Він був поборником демократії, громадським діячем, президентом Чехії. Він сказав: «Надія – це не переконання, що щось завершиться добре, але впевненість в тому, що є сенс незалежно від фіналу». І я бачила сенс, я розуміла, що цей поклик збирати історії, писати книжку для мене є дуже важливим. Так само, як я розуміла, що жертва мого брата має дуже великий сенс. За написання третьої частини книжки я безмежно вдячна панові Олегові Романчуку, а також капелану, отцю Роману, капелану гарнізонного храму, який також є дуже великим осередком підтримки і допомоги родинам військових. І нарешті останнє, чим я хочу з вами поділитися, це уривок з моєї книги. Я його зачитаю, і він присвячений моїй мамі. Вона сьогодні тут. За це я також дуже дякую панові Олегу за запрошення. А також багатьом мамам, чиї сини поклали своє життя на вівтар правди і свободи. Я знаю багатьох з них особисто.
Хто вона сильна жінка? В минулому житті мені це видавалось очевидним. Це та, що обирає робити те, що любить, і в кожному дні виборює дрібку щастя. На місці, де були страхи тої жінки, з'являються сліди. Це кроки до мрії. Сильна жінка може народжувати дітей, не досипати, пекти хліб, писати диплом чи ночами працювати над важливим проєктом. Вона може будувати дім, кар'єру, бізнес, а вечорами, наспівуючи, заварювати чай і клеїти різдвяних янголів з пап'є-маше. Вона творець світів, доки стрілка внутрішнього компасу вказує на любов. З цим я жила, доки не пізнала іншу силу жінки. Я не знаю, з яких недр єства мама бере сили. Бог, якому вона так ревно молилась, покликав її сина за світи. Всі надії взяти його за руку, відчути запах маківки, пригостити сніданком, побачити коло вівтаря чи з онуком на руках, посіріли і посипались друзками в той клятий літній день двадцять першого липня. Кілька років тому ми з чоловіком мандрували до Риму. Серед сотень скульптур Ватикану була мармурова п'єта Мікеланджело «Оплакування Христа». Свята Діва Марія тримає на колінах свого загиблого сина. Я довго блукала поглядом по обличчях, вдивлялась у згини ліктів та колін мертвого Христа, розглядала численні складки одягу Марії, вирізблені з мармурі з бездоганною точністю. Всі мої органи чуття сприймали скульптуру як геніальний витвір мистецтва і жоден, жоден, як всепоглинаючу приватну трагедію жінки, котра тримає на руках тіло єдиного сина. Стабат Матер, скорботна мати, чий образ втілює усі безумовні чесноти, дбайливо ховаючи від людських очей біль, що випалює зсередину людську природу Богоматері. Я не згадувала про цю скульптуру аж до дня поховання Миколая, допоки моя мама не стала тією самою Стабат Матер. Як і тисячі жінок, що оплакують найціннішу жертву, віддану на вівтар правди й свободи. І от сильна жінка втрачає внутрішні опори. Її любов і надія лежить на глибині двох метрів під синьо-жовтим стягом. Я побачу маму іншими очима. Їй поза шістдесят, і вона мій фенікс, що на очах перероджується з попелу, бо смерть не означає кінець любові. Біль не меншає, але ми можемо виростати навколо свого горя. Воїна може виховати тільки жінка-воїн, і вона продовжує свою боротьбу. Звідки в ній ця сила? Вставати вдосвіта, готувати млинці для онуків, вести уроки в стінах школи, де колись вчився він.
Сіяти чорнобривці на могилі, купувати ліки, амуніцію, продукти, відкривати збори на дрони і оснащення, промовляючи: хай це захистить бодай чиюсь дитину. Мама біжить життям так швидко, боїться спинитись бодай на хвилину, наче під її босими ступнями тліючі вуглини. Боїться затриматись, завмерти, стагнувати, бо варто лише сповільнити жар, пропече до кісток. Я молюсь на силу її духу, бо знаю, що його не зламає буквально нічого. Вона мій бодхісаттва, особливий рівень духовності і найвищий прояв сили жінки, за який сплачено непомірну ціну. Існує версія, що випробування даються нам пропорційно до особистої можливості їх витримати, щоб зламатись або досягти просвіту. Резильєнс – цікавий феномен, якщо читати або слухати про нього, безпосередньо не стикаючись. Та коли ступаєш на шлях болю, важко йти ним смиренно і гідно. А вона йде. Господи, як вона ним йде, розштовхуючи сумніви, жаль за втраченим, почуття провини, бажанням повернути час назад. Вона йде, бо вірить, що все не дарма. Її веде любов, яку неможливо знищити жодною зброєю цього світу. Дуже вам дякую.
Дуже дякую, Вероніко, і ці оплески вам, і пані Ларисі, пана Лариса, мама Вероніки і Миколи.
Не готова говорити, але просто мене дуже тішить те, що моя донька, яка вирішила справді написати книгу, ми з пані Наталією говорили в перерві про те, що вона дуже наполеглива і дуже ем, відважна жінка. Але мене дуже тішить те, що вона не, не просто хотіла переповісти в своїй книжці історію тих десяти людей, з якими ми там зустрічаємося кожного дня, тепер ще з більшою кількістю людей. Що вона хотіла зробити ту книжку, я не знаю, помічною, власне, таким людям, тому що консультації з паном Олегом, а також з паном Романом, з отцем Романом Ментухом, які дають такі практичні поради для людей, які, власне, переживають втрату. Для мене це також дуже важливо, що вона собі, власне, так вирішила. Я дуже хочу, щоб та книжка була швидше видана, щоб люди могли скористатися якимось нашим сімейним досвідом, щоб їм легше то переживалося. Дякую за сьогоднішню зустріч. Мені дуже, направду, пане Олег, приємно, і дякую за запрошення.
Дякую.
Дякую вам за увагу.